Відео по збиранню Karcher K5 Power Control. Ну, так як я одною рукою збираю, то я поприкладав тут ці елементи. Зараз я покажу. Ось так вони ставляться. В такому порядку. Ось так. Це звідси. Так. Це потім сюди. І зверху ось така декоративна деталь. Значить, маємо тут раз, два, три, чотири, шість. Шість шурупів, вісім такого плану. Значить, під таку ось хрестову викрутку. Ну, я не буду зараз це, зараз поставлю на паузу, закручу ці 6 і продовжу. Значить, закрутив я 6 шурупів. Залишилось два, вони будуть фіксувати колеса в ці отвори. Колеса не змащені, пластмаса по пластмасі. Ну, а якщо що, я планую їх такою штучкою змастити. Думаю, буде краще, ніж сухе по сухому. Хоч і налипне там грязюка, але тим не менше. Значить, отак воно поки що виглядає. Значить, далі у нас ситуація така. Є ось такі два таких шурупа і два таких пластмасових. Ну, це таке як дюбель, воно вставляється ось для того, щоб зафіксувати ось цей елемент. Да? Не таке воно, такий оцей елемент, щоб зафіксувати. Ну, сюди так заходить. І сюди, по-моєму. Ну, сюди. Якось має зайти. Ну, поки що я щось воно не йде. Тут такі заусениці, чи що? Чи це не сюди? Щось воно впирається в мене в цей отвір і в цей отвір. Значить, це не сюди. А, ні, пішло. Все. Зайшло сюди. Треба сильніше натиснути. Ось. І сюди. Тут у мене були заусениці, тут мені пальцем не йде. Там на пластику заусениці, мені доведеться там ось прикласти якусь невелику силу. Бачите, воно не дуже так заходить. Ось. Якщо це зламати, то потім такий, ну, воно ще так протиснулося, отак от до такого рівня. І тепер Ну, аж туди. Ось так воно. Прямо, але якось воно тут все одно, типу, ніби трохи відстає. Зараз я поставлю на паузу, закручу ці два ось таких шурупа і розкажу, що там було як. Значить, закрутив я ці два шурупи. Викрутка не дуже, приніс цей шурупокрут. І закрутив, насадка PH1. Тож тут досить маленькі ці, але все одно воно трохи проскакувало і, в общем, викруткою треба маленькі викрутки якісь тут. Такі. Так, значить, ну, залишилися, по суті, колеса, ручка і ця насадка на шланг. Значить, ну, колеса просто, я так розумію, тут. А, я ще їх змастити хотів. Колеса просто сюди вставляються, всі отвори там по-другому не вставиш, і звідси з цього боку фіксуються цими двома шурупами, що залишилися. Тут в осі є ось такий переднарізаний отвір. Зараз я це змащу, прикручу і покажу. Ось такі от тут ззаді пази в цих отворах. О, зараз я попробую підсвітити. От сюди йдуть два такі шурупа для фіксації коліс. Зараз я їх закидую. Один, другий, вони там стають красиво на місце. Ну, достатньо більш-менш продумано, але боюся, що не досягне. Чи достане? Достане мій цей, мій інструмент. Що воно там докрутилось, ні? Щось не дуже відчувається. Викруткою дотягну, щоб не зірвати пластмасу. Да. Щось таке. Там ще один-два оберти може треба зробити. Да, щось іще крутиться. Просто короткий цей і видно воно не цей. Ну, в общем, зараз я дофіксую це і покажу ще, як ручку ставити. Значить, ось так Тут ставиться ця ручка. Я думаю, що так. Можливо, можна і в іншому цьому поставити, але вона така трохи несиметрична. І якщо дивитися на лінії дизайну, то я думаю, що вона так має стояти. Тут йдуть, на відміну від попередньої, шурупи, тому що корпус ручки алюмінієвий. От, йдуть два таких шурупа, гвинта. Закручуються вони досить легко. Немає потреби в тому, щоб брати якийсь додатковий інструмент. Ну, так, фіксуємо. Сильно не затискаємо, бо другу може не попасти. Ні, попало. Ну, що я хотів сказати з цього приводу, блін. Оце ручку прикручувати, я, звичайно, розумію, що типу розмір упаковки там на пару міліметрів зменшується, але я потратив півгодини свого часу, щоб оце все поприкручувати. І, по суті, компанія Karcher зекономила на зборці. Да? Ну, це досить така не дуже, коли такі от елементи треба прикручувати, там ручки всякі і так далі. Ну, ці пластикові ці, ну, для чого це все? Колеса, це все, якби розмір упаковки може на сантиметрів 10 був би більший, але якби не було б вірогідності, що я щось загублю, зламаю і так далі. Так, і тут іще от один такий цей елементик. Це у нас звичайний садовий як шланг, але, блін, воно якось трошки по-дебільному зроблено, тому що, як бачите, воно стоїть, типу, і торчить з цього. Це не дуже добре, тому що, якби, ну, розумієте, досить велике плече. На К2 воно було заподліцо. Оця вся штука, і не було такого, якби, торчащого. Це шланг проходить з катушки сюди, ну, типу, він на цій штуці якось, ну, нібито мав би. Це така ручка, не знаю, для чого ця ручка. Ну, тягати, хто там не любить піднімати. Ну, він такий, що, в принципі, ну, одною рукою 16 кг там плюс-мінус можна підняти. Ну, от така коротка зборка. Зараз буду пробувати мити ним щось. Треба мені помити колеса зимові. Тому я його вирішив зібрати. Заодно вже й машину помию. Бутилки в комплекті нема. Це великий мінус, тому що ну, тут спеціальна бутилка, наприклад, на К2 бутилка під піну там була, і мені доведеться її використовувати. Тут же під якісь шампуні, і ці треба тільки керхеровський шампунь купляти, і відповідно він коштує на даний момент біля 500 гривень.
Ну, таке собі задоволення за 500 гривень, я не знаю. Купляти автошампуні, я такі дорогі ніколи не купляв. І піну завжди брав досить дешево. Ну, такий коротка зборка, все зібрав, все тут більш-менш функціонально. От, колеса одно добре крутиться, друге гірше. Ну, це вже таке нюанси. Всім дякую за увагу. До зустрічі на каналі.